вісімнадцять укриттів модульного типу буде встановлено в Черкасах до кінця місяця. Місто стало першим у регіоні, де їх використовують. На ці потреби із міського бюджету виділено п'ятнадцять мільйонів гривень. Кошти передано до Черкаської обласної військової адміністрації, яка відповідає за їх виготовлення та встановлення. Основою конструкції є ізраїльські технології. Фахівці кажуть, що укриття надійне. Для їх виготовлення використовують найкращі матеріали. Також такі укриття швидше та майже вдвічі дешевше виготовляти, і це суттєва перевага перед капітальними сховищами.
Дана конструкція розрахована на десять тонн ударної хвилі на метр квадратний, що дозволяє захистити людину від осколків.
Як вихід ми прийшли до висновку, що маємо посилитись саме в побудові таких простих, але модульних набірних укрить. Пройшли всі тендерні необхідні процедури, і ми передбачаємо, що ми саме в обсязі цього фінансування зможемо побудувати вісімнадцять захисних споруд саме модульного типу.